Наше адвокатське бюро було створено в липні дві тисячі сімнадцятого року. На той час у мене було двоє помічників, які сьогодні вже є повноцінними і одним із основних адвокатів нашого бюро. І сьогодні, у дві тисячі двадцять третьому році, у нас майже сорок працівників. Чому називається Адвокатське бюро Івана Хомича? По-перше, так передбачено законодавством, що назва адвокатського бюро має містити в собі ім'я та прізвище свого засновника. А по-друге, ми зрозуміли, що я особисто зрозумів, що це і є і нашою сильною стороною, і що завдяки тому, що в назві є моє ім'я, ми є тими, ким ми є. На всіх нас це покладає величезну відповідальність за наших клієнтів. Ідея власної справи з'явилась, мабуть, десь у дві тисячі одинадцятому році, в дванадцятому, можливо, коли закінчили вуз. Враховуючи, мабуть, мій темперамент, характер і все, все це разом, працювати по найму під керівництвом якихось, якихось керівників, там, осіб, особливо якщо я там не розділяю їхніх цінностей і підходів до життя, це мені було б дуже важко. Коли я після закінчення вузу пішов працювати до одного з юристів помічником, то через деякий час у нас з ним виникли такі розбіжності на принципових речах, на фундаментальних підходах до ведення справи, до клієнтів. Ну, він допускав собі обманювати клієнтів, розповідати, що от-от, да, давайте платіть кошти, ми виграємо вашу справу, хоча достеменно знав, що справа, ну, програшна. Спокійно брав такі справи, аби люди платили кошти. Я коли це бачив, то, звичайно, в мене був внутрішній конфлікт і точно не хотів під керівництвом такої людини працювати, розвиватися і все інше. І це, напевно, було одним з основних моментів, коли у мене з'явилася можливість почати власну справу без досвіду, без нічого, там, по суті, півроку пропрацювавши після закінчення вузу, ми з моїм товаришем, яким разом вчились, вирішили заснувати власну справу, і тому дві тисячі дванадцятого року почалась історія моєї індивідуальної практики, моєї власної справи. Що є найголовнішим в нашій роботі? Я думаю, що як і в багатьох сферах, це люди. Ну, я взагалі вважаю, що у нас чудова команда, у нас чудові фахівці, в кожного є своя сильна сторона, вважаю, кожен є на своєму місці. І я, як керівник бюро, займаюся створенням тієї системи, яка дасть можливість кожному розвинутись, зростати і стати спеціалістом номер один в тому, що він робить. Вірю в те, що правильна людина на своєму місці, при правильній системі, може дати там, ікс десять результату. Наша філософія і моя особиста – це те, що людина – це не ресурс, людина – це капітал. Це ключове, тому що це фундаментальна відмінність. Сподіваюсь, всі в адвокатському бюро відчувають оце моє відношення до колективу, що для мене людина – це не якась там ланка в якомусь великому механізмі, яку можна легко замінити на будь-кого іншого. Для мене людина – це основа нашого адвокатського бюро, і саме в нашому колективі основна сила. Сучасні технології, інновації, автоматизація та інше – це все про нас. Ми не можемо проходити повз розвитку, повз сучасних технологій, прогресу. Все, що є зараз можливе і доступне, ми застосовуємо, ми втілюємо в своїй повсякденній діяльності. Рутинні процеси ми автоматизуємо, полегшуємо для того, щоб, по-перше, робота робилася ефективніше, якісніше, а по-друге, щоб все-таки вивільнити нашим працівникам, людям час на себе, тому що не робота – це лише частина їхнього життя, і не потрібно замінювати роботою сім'ю, свої особисті якісь інтереси, хобі, подорожі і все інше. Ми дуже наполегливо, завзято і важко працюємо. Все, що ми маємо, нам не дається легко. Коли я бачу, як відбуваються робочі процеси в колективі, у нас немає там якихось штрафів, у нас немає жорстких планів, дедлайнів, контролю того, щоб люди робили свою роботу вчасно, якісно, все інше. Більшість людей, там абсолютно більшість людей, мабуть, навіть всі, максимально мотивовані самостійно. Так побудована наша внутрішня організаційна система, система оплати праці. Кожен працівник відчуває себе частиною одного цілого. Неважливо, на якій посаді він працює. Це помічник адвоката, менеджер чи це адвокат. Від кожного з них залежить кінцевий результат. Кожен на своєму, на своїй сфері, на своїй ділянці робить цю свою роботу і робить її якісно. І в сукупності це дає ті результати, які, ну, за які нам вдячні клієнти. Ми важко працюємо, але ми також вміємо дуже гарно і класно відпочивати, проводити час разом. Ми часто виїжджаємо на спільні заходи, поїздки. Карпати – це наше улюблене місце на сьогоднішній день. У нас в колективі завжди весело, смішно, енергійно. І це теж дуже важливо. Потрібно вміти відновлюватись. Мені дуже комфортно бути серед нашого колективу. Сподіваюсь, що всі так само себе відчувають. І взагалі бюро вже, не скажу, що воно моє, воно наше.
І, по суті, весь колектив перетворився на мою, ну, другу сім'ю. Чим ми відрізняємося від інших адвокатів і інших юридичних фірм? Ну, на першому місці це наша добросовісність, порядність, чесність, професійність. Я вважаю, що ми дуже досвідчені, висококваліфіковані в тій ніші, в тій сфері, якою ми займаємося. На першому місці стоїть добросовісність. Добросовісність – це дуже важлива річ насправді. Тому що будь-що ми пропускаємо через цю рису. Ну і це цінують люди, це цінують клієнти. І наша трудолюбивість, націленість на результат, те, що ми цінуємо свою репутацію, воно, це все разом, дає той максимальний результат, який ми прагнемо давати нашим клієнтам. Основна цінність нашого бюро – це давати максимальний результат нашому клієнту. Я вважаю, що непогано на сьогоднішній день дотримуємося цієї цінності. Звичайно, є куди рости, як то кажуть, досконалості немає меж, але це, по суті, виразилось в нашу якусь унікальність на юридичному ринку і нашу сильну сторону. У нас не заточена, наша діяльність не заточена на те, щоб розтягнути справу подовше, витягнути з клієнта побільше коштів, тому що класична адвокатура в, у, там, у світі – це адвокати отримують кошти за процес, за супровід справи клієнта. Дуже рідко, коли прив'язуються до результату. Тобто погодинна оплата праці, оце все. І тому, звичайно, деякі юридичні фірми і адвокати, в тому числі в Україні, вони розтягують цю справу максимально, щоб клієнт, там, мабуть, заплатив їм більше. Ми ж, навпаки, ми об'єднуємо в одному позові всі можливі способи збільшення пенсії, економимо людям час і, в принципі, гроші. Намагаємося за один судовий процес зробити всі можливі підвищення пенсії. І це також вирізняє нас на ринку юридичних послуг і, по суті, відповідає нашій цінності, давати максимальний результат. І якщо ще говорити про нашу місію, місію адвокатського бюро, то вона звучить так. Створювати позитивний досвід співпраці з адвокатом, досягаючи максимального результату для наших клієнтів. Часто до нас звертаються люди, клієнти, і ми відчуваємо трохи таке, знаєте, насторожливе ставлення до нас. І це зрозуміло, і чому так відбувається? Тому що в них є певний досвід співпраці з адвокатом, їхній особистий, їхнього, там, можливо, досвід їхнього знайомого, друга, товариша. І в основному так складається, що цей досвід не дуже позитивний. Десь когось хтось обманув, десь хтось просто викачав гроші, а результату не дав. Тому ми, в принципі, визначили для себе, як адвокатського бюро, місію Коли ми будемо надавати нашим клієнтам максимальну цінність при хорошому сервісі, людина буде задоволена і людина буде отримувати позитивний досвід співпраці з адвокатом. Про нього буде розповідати своїм друзям, знайомим, і поступово авторитет адвокатури в суспільстві в Україні він вирівняється. Таку ми собі місію, можливо, амбітну, можливо, трохи велику, але ми її собі визначили і будемо до неї йти. Як і в будь-якій сфері послуг, там, де діяльність побудована з тим, що ти надаєш послуги або виконуєш якісь роботи для людей, це є рекомендація. Рекомендації, повторні звернення. Дійсно, рівень і кількість цих рекомендацій, відсоткове співвідношення до загальної кількості нових клієнтів і повторних е, звернень наших е, діючих клієнтів або клієнтів, які раніше до нас звертались, вони надихають, і це більше п'ятдесят відсотків у нас е, звернень, це або по рекомендації, або повторні звернення наших клієнтів. Це основний і головний показник нашої діяльності. Тобто, якщо люди повертаються до нас ще раз або рекомендують нас своїм друзям, знайомим, близьким, це означає, що ми правильно робимо свою роботу. Я зрозумів, що я, коли бачу, що щось можна поліпшити, зробити краще, я це роблю. А, і це породжує певну нетерпимість до того, коли щось робиться не так, як має бути, коли речі лежать не на своїх місцях. А, я просто не можу пройти, пройти повз. Потрібно це все а, зробити так, як воно має бути. І цей підхід, в принципі, у мене до всіх сфер мого життя, в тому числі до професійної діяльності. Я намагаюсь привити це всьому нашому колективу, всім працівникам нашим. І коли люди, клієнти довіряють мені ведення своїх справ, точно такий самий підхід я застосовую до, до їхніх судових спорів, до їхніх питань, з якими вони звертаються. Тобто, якщо вже щось робити, то робити його добре. Інакше не потрібно робити взагалі. Бюро для мене – це справа всього мого життя. Тому це, ну, це вже невід'ємна частина мене. І я щасливий, що я є керівником бюро, і що в мене є така команда, і що ми займаємося тим, чим ми займаємося, тому що ми творці свого майбутнього. Все залежить виключно від нас.